Мої вітання. Так, друзі, дивіться. Щойно вигрузили трактор. Це у нас JOHN DEERE шістдесят п'ять тридцять преміум. От буквально півгодини назад. Це у нас дві тисячі восьмий рік випуску. Е, і хочу показати реально, от він, який він є, коли він приїхав з Франції. Не підготовлений, брудний, але коли дивишся на нього, він реально цукерок. Попри те, що він брудний, не підготовлений. Таке відчуття, що вчора ще працював, грубо говоря, в полі. Але менше з тим. Стан реально просто ідеальний. Його навіть якось хоч, не хочеться там чистити, хімчистку проводити, пилососити, там, натирати. Просто хочеться так і провести. Є нюансики, я вам зараз всі покажу, але воно все обирається там по розходниках і все. шістдесят п'ять тридцять преміум, дві тисячі восьмий рік випуску. Передня гума в нас нова, брудна, але нова. Іде у нас тут чотириста двадцять сімдесят ер двадцять вісім. Задня п'ятсот двадцять на сімдесят ер тридцять вісім, відсотків дев'яносто, ну вісімдесят точно є залишку. Все по красоті. Нічого не побите, нічого не потріскано, не потерте. Ось, дивіться, стан немитих редукторів мостів. Стан ТЛС. Нічого не підтікає. Да, потрібно тут замінити е, е, цей саме відбійничок обов'язково. Ну, це розходники, питань нема. Трактор приїхав без фронтального навантажувача. Француз зняв, але залишив раму і залишив підключку. Якщо потрібно буде цей фронталку, то ми можемо підібрати саме під цю модель. Трактор не фарбований взагалі. Ось є такі нюанси по дисках, по редукторах, так само на задньому колесі. Ось воно все, типа ці скраплення і так далі. Е, далі. Я так оглядаю зараз разом з вами. Преміум версія, тут амортизована кабіна. Ну це прям шикарно. Рідко попадається, ну попадається. Мінус який? Дві пари гідровиходів. Хотілося б три, але тільки дві. Далі, ще один мінус. Ну, то так, ще один мінус. Ну, це не так мінус, як джундіровська болячка. Цей сальник підтикає, видно, да? Е, тобто, е, зробити так, щоб помити трактора і продавати так, як є, не проканає така ситуація, того що воно буде підтікати. Е, але суть в тому, він міняється п'ятнадцять хвилин.
Два вусики знімаються, виймається цей валик. До речі, цей валик, він двосторонній, можна його перевертати, шість-вісім слідців. Вико-, виковирюється сальник і запихається новий, вусики вставив і все. Ну, то есть, це не є якась там, що треба пів трактора розібрати. Ну, це болячка. З десяти, з десяти тракторів вісім, у вісім по-любому приїжджають і підтікають сальники. Ми мало що говоримо, але взяли, поміняли і менше слів. Оригінальний поставили і так далі. Далі. Давайте відкриємо, що тут робиться під, під капотом. Десь там якісь шланжечки підтикають, все. Да. От є видно, що штуцери чуть-чуть підтикають, але турбінка суха, все тут по красоті. Все, все ерунда. В принципі, можемо продати так, як є, нічого не підготовити. Е, от, оцю всю підготовку, це буде хороша знижка на тому. Далі, ми подивимося, скільки тут кіловат. Е, сто дев'ятнадцять кіловат. сто дев'ятнадцять кіловат на, помножити на один тридцять один. сто кіловат це, грубо говоря, сто тридцять одна кінська сила. І ще двадцять е, помножити на один тридцять один, сто п'ятдесят п'ять кінських сил. сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Фу, моща, я скажу. Моща. Це по типу старого шістдесят дев'ять двадцять там, двадцятої серії. Ну це вже тридцята, новіша і преміум. Подивіться на вихлопну, вона нічого не фарбована. Все, воно нічого не ржаве, нічого не цей. Тракторець реально щойно приїхав. Стан ступеньок. Цікаво, скільки тут мотогодин. Да, ну, потрібно, звісно, попилососити для естетики, але це сідушечку почистити. Но гляньте на потолок, він чистенький, він рівненький, він не обвісає. Ну, кабін, ну, трактор з поля, що тут говорити? Тут його мий не мий, один раз вийдеш на поле, і о, і оце все буде у вас так же само там. Ну. Звісно, що воно все за е, ботами сюди якби набирається, е, пилюка піднімається звідси і починається все це розпространятися. Я не говорю, що трактор смокче, смокче по пилюку із цього, із вулиці. Це все за ботами. Далі. Подивимося мотогодини. Скільки ж тут мотогодин? Угу. Відразу нам свариться. Мало палива, дайте їсти. Так, шість дев'ятсот шістдесят три мотогодини. Ну, я скажу достойно. Достойно, ну. Та ти що? Да він пісня. А його робота просто пісня.
Що тут у нас? Тут, до речі, звичайна коробка. Я не знаю, що вони поставили Авто Плюс. Е, звичайна PowerQuad, шість діапазонів, чотири передачі на кожен діапазон і реверс двадцять чотири на двадцять чотири, але немає без авто. Ну, тобто він е, е, цей немає, потрібно буде самому класти. Ну, простіше чуть-чуть. Управління навіскою, гідровиходи, ВОМ, передній ведучий міст. Ага. Це у нас автозацеп. Якусь розетку хтось придумав. Сідушечка пневмо, грає. Кондиціонер є, все є. Та тут навіть не кондиціонер, тут на реальна кліма. Не простий кондиціонер, а реальна кліма. А ну зараз забабахаємо. Потрібно, щоб було вісімнадцять тепла. Ну, реально, емоції переповняють. Реально, трактор живий, просто живий. Попри те, що він брудний, він ще живий. Робота м'ягенько працює. Чуть-чуть десь чую, підпискує е, натяжний ролик. Але я говорю, це все забирається на сервісі, немає питань, ми можемо це все устранити. Можемо поміняти вам масла, фільтра, поставити вам в двір трактор, що вже буде повністю після Т О. Сіли і поїхали, запрягли в плуг і поїхали. Так що, друзі, в телеграмі буде опис, будуть фотографії, буде ціна з доставкою в ваше господарство.